Гей, юні душі, серцем чисті! Я, Тарас Шевченко, основоположник української літературної мови та нової української літератури, кличу вас учитись, читати і чужому научатись, і свого не цуратись. Це означає, що нині розпочався тиждень словесності у школі вашій. Чи знаєте ви, що слово то мудрості промінь, слово думка людська? Ну, що б здавалося слова? Слова то голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. І щоб наші серця забилися, я запрошую вас хутчій долучатися до різних заходів. А це і вікторини, і конкурси, і виставки. Прилітайте, мої голуб'ята, на безмежні простори рідної мови проявити свої таланти і показати думи ваші. Розум світлий. А найактивнішим у сім'ї вольній новій буде надано гідні нагороди. Нехай же встане правда, встане воля, щоб було видно, було чути, як слово рідне оживає. Тож возвеличимо його.